Привіт! І сьогодні продовжимо вивчати Git. Оскільки Git не просто система контролю версій, це ще й розподілена система контролю версій, тому для роботи мені не потрібен центральний сервер. У кожного розробника стоїть локальна копія Git, яка зберігає історію розробки проекту. Коли він щось зробив, він насамперед записує це у себе на комп'ютері, а потім, якщо захоче, може відправити колегам свої зміни або отримати чужі. Однак у реальних проектах центральний сервер зазвичай все ж таки створюють. Він служить для зручності, на нього всі розробники відправляють свої зміни та з нього можуть завантажити те, що зробили їх колеги. Можна розглядати це як центральний пункт обміну даними, але всі основні операції з проектом, як і раніше, виконуються локально. Цим сервером може виступати будь-який віддалений комп'ютер, до якого у вас є доступ. Але частіше, як Git-сервера, часто використовують GitHub, GitLab або Bitbucket. Це веб-платформи для зберігання та спільної роботи над проектами з використанням системи керування версіями Git. Вони надають інфраструктуру для зберігання кодових репозиторіїв, а також управління та контроль доступу для спільної роботи над різними видами проєктів. Кожна з цих платформ має свої особливості та функціонал, які приваблюють розробників і команди різних масштабів і потреб. Ми трохи розглянемо сьогодні GitHub. Навчимося створювати репозиторії та видаляти їх, а також клонувати собі на локальний комп'ютер. Переходимо на сайт github крапка com та реєструємось, вказуємо свій емейл, на який ми збираємося зареєструвати свій аккаунт. Натискаємо кнопку Confirm, підтверджуємо його. Оскільки я вже зареєстрована, я просто увійду в свій аккаунт та створю новий репозиторій. Ми вказуємо назву репозиторію, назва повинна бути унікальна. Зазначаємо, чи хочемо ми наш репозиторій зробити публічним або приватним. Публічний будуть бачити всі, його зможуть склонити собі на локальний комп'ютер всі, хто завгодно. Це, до речі, дуже зручно, коли ви хочете зробити своє портфоліо і потім його показувати роботодавцю перед співбесідою. Або ви розробляєте якийсь open source і хочете поділитися з кимось цим кодом. Приватний репозиторій загалом більш використовується для розробки комерційних проєктів. Далі ми вказуємо, чи хочемо ми одразу згенерити readme файл. У readme файл розробник вказує загальну інформацію про те, як запустити проєкт, про що цей проєкт, Також тут ми одразу можемо згенерити gitignore файл. Про gitignore файл ми багато говорили з вами в попередніх уроках. GitHub спрощує вам у цьому життя. Він генерить цей файл автоматично. Ви просто обираєте мову, на якій ви будете програмувати, і GitHub вам створює цей файл, який ви можете потім використовувати. Отже, щойно ми створили на GitHub проєкт з двома файлами. Тепер наша задача склонувати його нам на локальний комп'ютер. Для цього ми, знаходячись в нашому щойно створеному проєкті, натискаємо кнопку «Код» та обираємо лінку, за якою ми будемо клонувати проєкт. І у нас є три варіанти. Давайте почнемо з S S H. Для того, щоб склонувати проєкт за S S H лінкою, ми повинні згенерувати S S H ключ на локальному комп'ютері. А далі за його допомогою ми робимо з'єднання з віддаленим сервером. У нашому випадку це GitHub. Виконуємо команду. В процесі створення у нас запитають, куди саме ми хочемо покласти наш ключ. Я залишу все за замовчуванням. Більш того, в мене вже згенерований ключ, тому я не буду продовжувати. Ви можете вказати якусь нову директорію або погодитись з тим, що вам буде запропоновано за замовчуванням. Після цього в директорії, яку ви вказали або обрали за замовчуванням, ви побачите два файли. Нам потрібен публічний ключ. Зараз ми можемо його побачити, скопіювати, і наша задача додати його до віддаленого сервера. Виглядає він ось так, і це все нам потрібно скопіювати. Потім йдемо на сайт GitHub, переходимо до налаштувань, знаходимо S S H Key та вставляємо наш згенерований ключ. Вказуємо назву, бо ми можемо додати декілька ключів, наприклад, від нашого лептопу або домашнього П К стаціонарного. У кожного буде свої ключі, і ми їх можемо по-різному підписати. Так ви можете працювати з декількох комп'ютерів з цим віддаленим сервером. Підтверджуємо це нашим паролем та можемо тепер копіювати S S H лінку. Переходимо до терміналу у директорію, куди збираємось клонувати наш проект, і виконуємо команду git clone, вказуючи нашу лінку. Відтепер ми можемо побачити наш проект у нас на локальному комп'ютері, саме той, який ми створили на GitHub. І одразу як видалити цей проект на GitHub, тобто на віддаленому сервері. Знаходячись у цьому проєкті, переходимо до налаштувань цього проєкту та гортаємо до самого низу, де вказуємо назву нашого репозиторія і підтверджуємо, що ми дійсно хочемо його видалити. Зауважу, що ви видалили проєкт на віддаленому репозиторії. Локально він у вас залишився, тому що ви його склонували. Ви можете продовжити працювати з ним локально, на вас це ніяк не вплинуло. Зараз швидко повторю і створю новий проєкт.
Назву його Test Project, та замість S S H лінки я обираю GitHub C L I. Що ми для цього повинні зробити? По-перше, встановити. Дивимось документацію, виконуємо всі поради. Git C L I – це консольний інтерфейс для Git, який виконується у терміналі. Загалом на своїх комп'ютерах розробники часто використовують графічні інтерфейси, щоб працювати з репозиторієм більш комфортно, але вміти користуватись Git C L I однаково важливо. Наприклад, на серверах часто немає графічного інтерфейсу, і при необхідності треба буде в змозі працювати з консолі. Відповідаємо на питання. Звісно, я обираю зараз не Enterprise GitHub, також я обираю S S H підключення. Вказую директорію, погоджуюсь, де в мене публічні S S H ключі, даю їм назву. Все майже те саме, що ми робили у браузері, коли додавали S S H ключі в першому випадку. Відкриваємо GitHub, підтверджуємо це все кодом і тепер можемо виконувати команду, яку ми скопіювали. При клонуванні проекту з репозиторію GitHub за допомогою цієї команди з'єднання з сервером встановлюється автоматично. Ця команда використовує протокол Git для встановлення з'єднання з сервером GitHub та отримання повного репозиторію на ваш комп'ютер. Тому після успішного виконання команди у нас буде повний клон репозиторію, і ми можемо одразу працювати з ним локально. Git remote мінус V покаже нам з'єднання з віддаленим репозиторієм. Воно автоматично було названо Origin, та ви можете додавати своє ім'я, коли клонуєте проект. А далі ми бачимо дві команди fetch і push, які дозволяють нам заливати на віддалений репозиторій наші зміни або забирати зміни з віддаленого репозиторію. Чим ми зараз і займемось? Давайте зробимо пару змін локально у цьому проєкті і заллємо їх на репозиторій GitHub. Я запишу дещо нове у файл readme, додам це до індексу і зроблю коміт. Git log покаже нам наш новозроблений коміт. Я нагадаю, як дивитись підключення до віддаленого сервера. Потім ми виконуємо команду git push origin main. Тобто origin – це наше підключення, main – це ім'я гілки, в яку ми будемо зливати наші зміни. Тобто зараз всі зміни, які ми зробили у себе на локальному комп'ютері, ми заллємо на віддалений репозиторій у цей проєкт. Переходимо на GitHub і можемо одразу побачити наші зміни. Ми бачимо наш коміт, який ми щойно зробили. Якщо ми натиснемо подивитись його деталі, то ми навіть можемо побачити, що конкретно ми змінили. Зеленим буде позначено те, що було добавлено в коді, червоним те, що було перезаписано або видалено. А зараз зробимо навпаки, ми внесемо зміни на віддаленому репозиторії, а потім стягнемо їх собі на локальний командою pull.
Я знову зміню файл readme, зроблю коміт вже на сервері. Тепер ми бачимо три коміта замість двох. Я нагадаю, що локально у нас все ж таки залишилось два коміта на нашому локальному комп'ютері, тобто зараз я повинна ці зміни стягнути собі на локальний комп'ютер у свій проєкт. Переходимо в консоль і виконуємо команду git pull origin. Нагадаю, origin – це назва нашого підключення. І вказую гілку main, з якою я буду забирати ці зміни. При цьому я теж знаходжусь в гілці main, тільки локально. І ось ми можемо бачити, що readme змінився і в мене на комп'ютері. А тепер уявімо іншу ситуацію. У вас є проєкт локально на комп'ютері, ви працювали і тепер хочете ним поділитися зі світом. Ви хочете залити цей проєкт на GitHub, щоб до нього мали доступ усі і могли подивитись. Проєкт ви починали локально, як ми робили в попередніх уроках, тобто створили папку, зробили git init і все таке. А тепер вам вже готовий проєкт треба залити на GitHub. Що ми робимо? Як бачите, я в прискореному темпі зробила все, що ми робили на попередніх уроках, тобто створила папку, зробила git init, деякі зміни, закомітила їх, і тепер я хочу це залити на віддалений репозиторій до GitHub. Ви можете використовувати якісь інші проекти, або ті, що ми з вами створювали в попередніх уроках, або поставити на паузу і повторити все за мною. А вам буде потрібен цей проєкт просто для тесту, щоб ми потренувалися заливати на віддалений сервер GitHub. Переходимо на сервер GitHub, створюємо пустий репозиторій, називаємо його. На цей раз ми нічого не обираємо, ані gitignore, ані readme. Після цього ми бачимо інструкцію, яку ми повинні виконати. І тут нам підказують, що у нашому випадку ми повинні використовувати саме цю інструкцію, тобто ми повинні залити вже існуючий проєкт на Git. Переходимо до нашого проєкту в терміналі і по черзі виконуємо команди. Перша команда підключить нас до віддаленого репозиторія, оскільки зараз ми не маємо цього з'єднання. Це можна подивитись командою git remote мінус v. Отже, першою командою робимо з'єднання з нашим віддаленим git-репозиторієм. Друга команда нам необхідна, бо в старих проєктах ще зустрічаються гілки master. За новими правилами GitHub перейменовує їх на main гілку. Оце мінус M велике означає примусове перейменування.
І нарешті останньою командою git push ми відправляємо наш проект з локальної машини на віддалений репозиторій. Опція U, або як ще її називають set upstream, встановлює зв'язок між локальною гілкою і віддаленою гілкою, що дозволяє вам в майбутньому простіше виконувати команду git push без необхідності вказувати додаткові параметри. Користування опцією U зручно, коли ви починаєте тільки працювати з віддаленим репозиторієм і хочете зберегти зв'язок між вашою локальною гілкою та віддаленою гілкою для подальшої роботи. Отже, подивимось, чи з'явився у нас проект з файлом текст. Просто оновлюємо сторінку і бачимо, що ми залили проект. Ось наш файл, ось наш коміт. На сьогодні це все. Побачимось!